Температурні рекорди, які вінничани спостерігають із 19 квітня, спричинені теплими вітрами з південного заходу. Стовпчики термометрів вдень показують до плюс 28 градусів за Цельсієм. Цей показник перевищив рекорд 1950 року, коли фіксували плюс 27,5 градусів за Цельсієм, розповіла Суспільному вінницька синоптикиня Олена Гринюк.
У 19-му було 23,4, в даному році 24,2. 20 число 22,5, 2000 рік, в даний час 27,1. 21 26,6, 1950 рік, в цьому місяці 27,6. Ну, практично 1,5-2 градуси. 22 26,7, 50 рік, в даному місяці 28,0. 23 у нас і 24 буде, от сьогодні 24, 25,2 було в 1950 році, і в даному місяці сьогодні вже перевищило.
Температурний рекорд у Вінниці протримається ще завтра, а вже в суботу, 26 квітня, в Україну прийде холодний фронт із північного заходу. Він принесе грози, дощі, пориви вітру швидкістю 15-20 метрів на секунду. Найхолоднішими днями стануть 27 і 28 квітня, каже Олена Гринюк.
Дані заморозки 0-5 в повітрі. Це 27-28 число. В день збережеться 10-15, а з 29-го знов потепління до 20 в день і до 2-7 градусів вночі.